Очі артилерії – так називають дронарів, які виявляють ворожі позиції. Аеророзвідники шукають замасковану техніку та фортифікації противника, допомагають нашим бійцям і відбивати штурми. Про тонкощі своєї роботи розповіли бійці сто вісімнадцятої механізованої бригади. За к'ю ар-кодом, який ви побачите в сюжеті, можна підтримати підрозділ. Нині воїни збирають на дрони.
Бійці сто вісімнадцятої механізованої бригади готують до вильоту свого надійного помічника. Цей коптер допомагає аеророзвідникам виявляти позиції окупантів.
Техніка. Важкої вже мало. В основному підвози Б К, легка, машини, квадрики, мотоцикли. Вон так. Вони можуть повзати з накидками по полю. Ну, воно все одно все, ну, не допомагає. Опитний пілот завжди побачить таке.
Безпілотник простий у керуванні і добре бачить навкруги. Сховатися від нього майже неможливо, кажуть пілоти.
Спочатку цікаво шукати. Шукати, ти от, ну, тобі ж інтересно, де вони, що ти починаєш, ти починаєш мислити спочатку, де б ти сховався просто-напросто в цій ситуації.
Усе, що фіксує електронна пташка, бійці уважно аналізують, потрібні координати передають артилеристам та операторам ударних дронів. Ось, приміром, яскраво палає та розлітається на друзки ворожа техніка. Допомагають аеророзвідники і відбивати штурми противника.
У нас розвідка, ну і корректировка. Вже по факту камера у нас хороша, тобто працювати можна.
Цього разу за пультом тридцятишестирічний армієць із позивним «Бойка». Він керує дронами вже два роки. В оператори Б П Л А перейшов з артилерії. Невеликі, але маневрені коптери припали воїну до душі.
Були дрончики, які там приходили, бачили, що це як, ну, спробував, получилось. Ну, почему бы нет? І довольно-таки неплохо. Ну, що мене мотивує? Моя земля, я поки є, допомагаю, чим можу.
До лав Зе Ес У Бойка долучився ще вісім років тому під час АТО. У роки повномасштабної війни обороняв Авдіївку, Бахмут, Часів Яр. Нині у складі сто вісімнадцятої бригади працює на Запорізькому напрямку. Тут ворог постійно штурмує позиції наших оборонців.
З вечора, якщо, допустим, штурм утром, масований обстріл, по всій лінії, по всьому периметру, все летить, все. І з утра вони йдуть, якщо чим масований обстріл, тим більше йде колона.
Бойовий досвід з часів АТО має і командир відділення, військовослужбовець із позивним «Япончик». У дві тисячі шістнадцятому він повернувся до цивільного життя. На рідній Київщині працював будівельником, але після двадцять другого вирішив знову долучитися до війська.
У мене маленька дитина, і воно вони, а отут я. І ось вона мене за штанішку дергає, говорить: "Папа, а нас уб'ють?"
І я вже не думаю, як їх убити, я вже думаю, як її спасти. І я неефективний, тому треба бути тут, щоб вони не прийшли туди.
Щоб стримати ворожу навалу, нашим бійцям потрібно якомога більше ударних та розвідувальних дронів. Проте підрозділу необхідна не лише техніка, а й мотивовані кадри.
От всі думають, що тут от просто кінець світу, ти тут не виживеш, все. Е, Стільки є роботи сидіти за комп'ютером просто, ту же табличку зробити, що це тут. А його треба робити, хтось мусить це робити. Так же само десь поїхати підготовити бліндаж.
За сотні кілометрів від дому бійці найбільше сумують за рідними та спокійним життям. Утім, попри все, воїни сто вісімнадцятої мають залізну мотивацію залишатися там, де вже давно не чути тиші. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».